Вітаю вас на своєму каналі! В сьогоднішньому відео я продовжую догляд за кімнатними рослинками. Про це я казала в минулому відео. В будинку, де ми зараз мешкаємо, дуже багато квітів і догляд за ними займає багато часу. Доки квіти знаходяться у ванній, то я тим часом прибираю зайве з підвіконня, щоб помити вікна. Насправді я часто мию вікна, люблю, коли вони чисті. Використовую засіб для миття вікон Фрош і скрибок. Такий скрибок можна купити в будь-якому господарському або автомобільному магазині. Він дуже полегшує роботу з миття вікон. Якщо на вікні немає плям, які треба добряче потерти перед тим, як використовувати скрибок, то достатньо лише цих двох елементів. Далі беру чисту і суху ганчірку і вже дотираю те, що залишилось в куточках, де скрибок нормально не збирає засіб. І до того ж прибираю якісь розводи.
I've seen a lot of change, been through
Закінчую прибирання вікна тим, що протираю рами і збираю сміття після квітів на підвіконні. Тим самим протираю і його.
every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the
Тепер можна розставляти квіти на свої місця.
I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year
Таку ж саму процедуру з вікнами повторюю ще й у спальній кімнаті. Як завжди, зі мною незамінний помічник з прибирання. До речі, якщо ви займаєтесь прибиранням і з вами завжди поруч малюк, то пам'ятайте, що хімічні засоби треба прибирати з поля зору дитини або добряче закривати, щоб малюк не зміг відкрити, доки ви займаєтесь прибиранням.
ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
Знову повторюю процедуру скупання квітів. Цей процес у мене зайняв кілька днів. Квітів дійсно дуже багато, і у ванну можна розмістити лише маленьку частину того, що є. Після душу я ще залишаю рослинки у ванні на деякий час, щоб листячко просохло перед тим, як повертати їх на підвіконня. На цьому закінчую процес догляду за квітами.
Тепер прибираю пелюшку з ванни. Я думаю, ви помітили, скільки бруду лишилося після вазонів з квітами. Пелюшка мені дуже допомогла не забруднювати ванну. Тепер я просто мию ванну, а пелюшку згодом поперу.
Pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
Мені здається, що ялинку вже прибрали усі, крім мене. Тепер і моя черга це зробити. Ялинка хоч і тримає пухнасту форму, але при найменшому доторку сипеться з усіх сторін.
I ain't going back, I'm not falling. I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows, and we're all going life. Still nobody knows, but I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. Way back a year ago.
Через те, що ялинка маленька, дуже зручно використовувати сміттєві пакети. У моєму випадку зручно було помістити конструкцію в пакет з найменшим ризиком розповсюдження сміття. Ну і всі прикраси помістилися у маленьку коробку. Тут і гірлянди, які були на ялинці, і свічки, і кульки, які були під ялинкою.
Я лишила одну свічку. Ну, по-перше, вона не помістилася у коробку, а по-друге, вона має такий приємний ванільний аромат, буду її запалювати у буденності.
Хотіла з вами поділитися своїм новим придбанням. Я нарешті купила собі ось такий штатив. О, я так хотіла, у мене вдома є такий великий штатив. А, а я хотіла собі такий маленький, щоб можна було чіпляти його, він так а, закручується по-різному. До нього ось такі деталі йдуть, щоб кріпити телефон, тут є пульт. І є ще ось такі деталі. А, ще є чек. Я його купила через інтернет. двісті сорок гривень він коштує. А, ну, поки такий. Подивимося, як він себе покаже. Ще залишилось купити мікрофон. І думаю, буде вже кращий звук. <laughs> Який там мені допомагає. Ура, така сила! В мене тут маленький помічник. Ось ці ножки. Ось так от він <laughs> як завгодно може розкладатися. Ножки ці викручуються, як мені захочеться. Ось вони такі тугі. І це класно, бо ну, у мене був штатив маленький, і він під вагою телефону, ну, викручувався, як йому хотілося. А, я ще повністю не збирала його, але тут є така штучка, куди можна прикрутити а, додаткові деталі. Ось. Тут усі ножки викручуються, бо ну, мені не дуже зручно однією рукою. Ось. Ну, тут уже малюк трошечки <laughs> покрутив його. М-м, клас. Буду тепер використовувати штатив, бо <laughs> мій телефон уже де він тільки не стояв. <laughs> Як я його тільки не викручувала, щоб поставити або зняти якось відео. Тепер буде штатив.
Отже, ще трошечки за штатив. Він, ось ці всі бульбашки, вони рухаються. Але треба зусиль, щоб їх порухати. А, ось це біле, воно таке як гумове, м'якеньке, воно не пластмасове. Ось тут є така кнопка, куди можна нажати, і ось ця штучка знімається. Я не можу. О, ось так це робиться. І ви там змінюєте додаткові деталі, які у вас є.
Ось так воно вставляється. Ось тут теж воно дуже туго повертається. Тут теж такі кульки. Ось, і кожна кулька в своїй формі вона рухається. Але мені дуже подобається, що воно не просто так рухається, а що треба додавати якихось зусиль для того, щоб воно рухалось. Ось тут я вже трошечки туди-сюди його покрутила. Ось такий штатив. <laughs> Однією рукою не зовсім зручно показувати. Ну, я задоволена. Воно таке все м'якеньке, все прорезинене. Ось тут теж таке м'якеньке. Тобто це не просто така якась штука, усе пластмасове, а добре таке а, захищене. Отже, показую вам ще додаткові деталі, які були в комплекті. Це, певно, для фотоапарату чи щось таке подібне, я не знаю. <laughs> Мені це, в принципі, не потрібно, я буду розбиратися, для чого це, ну, але це йде в комплекті. Це така підставка, вона закручується і сюди можна вставляти телефон. Ось вона так роздвигається, здвигається самостійно. Ну, можна і так, і так її вкручувати. І йде в комплекті такий пульт. Дві кнопочки, <laughs> не знаю, як він буде працювати. Мені, в принципі, він не потрібен, але ось такий комплект. Це те, що йде в комплексі з штативом.
Ще хочу лишити вам трохи мотивації на прасування. Не знаю, хто як, але я люблю прасування. І люблю випрасувані речі і постільну білизну. Але щоб не прасувати кожен день, бо маю прання майже кожен день, я збираю білизну впродовж тижня і обираю час для прасування. На фоні в мене бігає Кирило і тато. Ось такі вийшли у мене кубки з випрасованими речами. Це постільна білизна, а це Кирюшина піжама, її не треба було прасувати. І завершити влог планую мотивацію на перебирання ліків. Я це роблю кожні півроку. Переглядаю строки придатності, записую, що треба докупити, а що викинути. У нас дуже велика аптечка. Отже, оце купка того, що треба викинути. А ось цю купу я буду розкладати у контейнер і в сумочку. Зараз усе акуратно поскладаю по своїх місцях, а з вами буду прощатися до наступного відео. Вам бажаю міцного здоров'я, бережіть себе, усе буде добре, усе буде Україна!